Доброго зимового ранку, малята! Швидко вставайте, личка вмивайте, снідайте, гратись на двір поспішайте. Ой, в лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись заїнька, ялиноньки нема. Ми всі на новорічні свята прикрашаємо ялинку. А що ж ми знаємо про ялинку? Де живуть ялинки, де вони ростуть, чим корисні ялинки, чому ялинки вічно зелені? І чому саме ялинки прикрашають на зимові свята? Хочете про це дізнатись? То слухайте уважно. Ялинки ростуть практично по усьому світу. Різновидів ялинок дуже багато. В Україні переважно ялинки ростуть в Карпатах. Ялинки ростуть дуже високі. Щоб ялинка стала дорослим деревом, їй потрібно рости дуже довго. Чому вони вічно зелені? Щоб голочки взимку не мерзли, не опадали, ялинка наповнює їх спеціальним соком та ефірними оліями. Тому ялинка зелена круглий рік. Чим корисні ялинки? З дерева ялини виготовляють музичні інструменти, човни, меблі та інше. Із смоли ялинки, яка задерев'яніла, роблять прикраси. А ще ялинка – це їжа для багатьох тварин і птахів. З її колючок варять навіть варення. Чому саме ялинку прикрашають на новорічні свята? Бо священне дерево, що берегло дім від лиха, мало бути вічно зелене. Зелений колір символізує незламну силу життя. Саме ялинка ідеально підходила на цю роль. У давнину ялинку прикрашали фруктами, печивом, а згодом свічками. Ми маємо турбуватися про природу, тому можна замінити живу ялинку на штучну або нарядити ялинку, яка росте на подвір'ї. Ще можна зробити новорічну композицію. Бо збереження новорічних традицій не повинно шкодити природі. А зараз пограємо в гру «Ялинка яка?». Я буду називати ознаки ялинки, якщо так, плескайте в долоні, якщо ні, то не треба. Ну що ж, почали? Чи буває ялинка зеленою? Так, буває. Чи ростуть на ній шишки?
Так, ростуть. У ялинки є хвіст? Ні, немає. Чи ростуть листочки на ялинці? Ні, не ростуть. Ну, малята, подивіться на ялинку і скажіть, чи буває вона колючою? Так, буває. На ній ростуть яблука? Ні, не ростуть. Ялинка буває засніженою? Так, буває. Буває ялинка маленькою? Так, буває. А високою? Так, теж буває. Буває ялинка новорічною, святковою? Так, буває. Молодці, малята.
На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе, хай до хати нам несе. З Новим роком, малята! До побачення!